Всім привіт! 12 лютого 25 року. Середа. Розпочинаю свою роботу в таксі в місті Дніпро на Kia K5. Вже прийшов перший заказ. На годиннику 14:35. Кілометраж скидали. В общем, чекаю на пасажира і вирушаємо. Так, зробив перше замовлення, відвезли на Ломану 17 пасажирів. 205 гривень. Получили. Чекаємо на наступне. Понеділок, вівторок не працював 2 дні. Не получалось ніяк. А сьогодні виїхав. Сигналять уже тут сразу. Вот. Сьогодні виїхав. Плотно попрацювати. Там подивимось, як піде. Тоже привіз пасажирів. Девушка дає 1000. Це хорошо, що в мене решта була, а так би перше замовлення і 1000 дає. Да, ну там менше 50 поїздок, поэтому понятно. Немає опыта ще. Прийшло замовлення по центру. 116 за 2,8. З Ніренберга 10 на Соборну 9А. Комфорт. Поїхали. Нікуди не поїхали. <laughs> Поки знімав, як прийшло замовлення, забув нажать "прийняти заказ". І воно, естественно, благополучно закрилось. Чекаємо наступне. І сразу же прийшло знов замовлення по комфорту. Зараз ми його приймемо. Повезем Діану 111 гривень за 2,5 кілометра. З Ліпінського 4 на Героїв Крут 7. Поїхали. Завершуємо це замовлення. 111 гривень на карту.
Чекаємо на наступне. На Героїв Крут. Прийшло одразу наступне замовлення: 139 гривень за 4,2 кілометри з Соборної на Княгині Ольги. Подача тут зовсім небагато. Поїхали. Цунамі. Привіз Сергія на Княгині Ольги. Завершуємо заказик. 139 на карту. І ми в Річпорту. В Річпорту. Чекаємо. Чекаємо на наступне. Прийшов заказ по бізнесу с Мечникова 19 на Тополь. З промежутком на Запорожском 26. Поїдемо на Тополь 15:50. Таке время, що я думаю, ми з Тополя уїдемо. Погнали. Тополь привезли мужичка 252 перевоплотилось в 310. Це плюс простой на акварелі.
Тепер на Тополі трошки посидимо, подивимось, що і як. Чи прийде по комфорту щось, чи ні. Якщо ні, потім буду включати стандарт в центр. Прийшло замовлення з Космічної на Перемогу 62. Уже приїхав, чекаю на пасажира. Повеземо на Перемогу. А там і до центра недалеко. Так, привезли Катю. Катю. Спортклуб на Побіді. Завершуємо заказик. Так, наступний заказ прийшов по бізнесу 9 кілометрів 254 гривні. Привезли дівчину в ресторан «Поплавок» на набережній. Поповнили рахунок і чекаємо на наступне замовлення. 254 гривні був той заказ «Поплавок» з Побєди. По бізнесу нормально. Нормально. Вот еще Болт привіз когось. Теж «Поплавок». Так, прийшло замовлення на Нагорку з Воскресенської 135 за 4. Ну що ж, поїдемо. Анну відвезем. Подача тут два квартала. Поїхали. Так, відвіз Анну на Нагорку. Тут, конечно, колапс. Світофори не роблять. Чернишевського на світофор черга. Ну, в общем, розвернувся якось, відвіз.
Коефіцієнти щось там еле горять. Ну, почекаємо сейчас, или по центру заказик еще, или на парус. Щось треба піймати. Так, вже їду на наступне замовлення з Чернишевського 1А на Харківську 4, 120 гривень, 2,5 кілометра. Подача 400 метрів. 1,25 коефіцієнт. Хотя по карте вообще не... А, сейчас загорілось, а то вообще не горіло коефіцієнт. Прийшов з коефіцієнтом заказик. Ну що ж, їдемо за Антоном. За Антоном їдемо. Так, привезли Антона на Харківську. Все гуд. О, мені ще 24 скинув гривні на чай. За що і дякуємо. Це, мабуть, перший чай за сьогодні. Прийшло замовлення на Комунар. Ой, звісно, по бомж тарифу, но мені дуже треба. Тому будемо їхати. Подача якраз удобна і місце призначення теж те, що треба. Поїхали. Так, завершили поїздку ми на Кондратюка. Висадили біля магазину Рулька. Так, більше не вийшло в мене виїхати ще попрацювати. Тому підводимо підсумки сьогоднішньої середи. 1289 каса, 9 замовлень, 23 сьогодні вийшло за кілометр.
По пробігу 65,5 кілометрів. По годинах вийшло десь 5 годин. 5 там, може, 5:15. Простояв ще на комунарі, думав, може, вийду, ще в центр попрацюю. Нічого не прийшло, даже цепочку включав, там сектора всі указував. Центровий всі вокзал, там Кірова Ніс, центр весь. Нічого не зайшло. Я вирішив на цьому завершувати. Така от була середа сьогодні, 12 лютого. Дякую всім за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім тихої ночі, всіх благ. До зустрічі на каналі.